Топ-4 ліжка в дитячу кімнату, які вам точно підійдуть. Зараз найчастіше обирають кутові ліжка, і тут будуть найпопулярніші дизайни. Перший у нас іде ліжечко Софі з вертикальними смужками. Зрозуміло, що кут ви можете обирати відразу при замовленні. І що цікаво, тут воно зразу йде в півтора спальному розмірі. Тобто будь-яке з кутових ліжок можна замовити шириною 80, 90, 100, 120, 140 см по ширині спального місця. 17 700 півтора спальне, 15 700 односпальне. Є ніша для білизни. Наступна моделька, більш цікавий дизайн, оригінальний, називається Венді. Тут у нас розмір 90 на 200 см і колір такий, напевно, що більше хлопчику підходить. Але під замовлення можна зробити будь-яку тканинку, будь-який колір. 16 800 іде ціна в такому розмірі. Саме універсальне ліжечко називається воно Таммі. Універсальне, тому що воно м'якесеньке з усіх сторін, спинка відразу обшита ззаду тканиною, також є ніша для білизни, і ось тут ідуть м'які у нас кутики. Це якби я раджу малюкам, яким там навіть 2-3 роки, воно низьке, їм буде зручно залазити і злазити з такого ліжка. Вартість 14 700 в розмірі 90 см і може бути також менше і більше по розміру. Саме головне, що до кожного з цих ліжок ви можете замовити бортик безпеки. Це такий додатковий бортик, який ви ставите, і дитина, якщо крутиться вночі, то вона точно з ліжка не впаде. І останнє ліжечко називається Софі. Оце вже варіант точно для дівчаток в дитячу кімнату. Тут у нас іде така класичний шов ромбіком, також досить цікавий колір обраний саме на цій модельці. Ціна 14 600, по вартості як там і виходить, але воно вище і воно має такий більш цікавий дизайн. Тобто оці ліжка, вони є реально топ-4, їх купують у нас найбільше. Також більше моделей є на нашому сайті SOLOHA, прям є підкатегорія кутові ліжка. Ви можете зайти туди, обрати необхідний розмір і подивитись дизайни і ціни. Все можна взяти в оплату частинами на 5 платежів, і в шапці профілю телефончик для зв'язку та замовлення.